Друзі, всім привіт! На зв'язку Алекс Crypto2day. Сьогодні в нас тижневий Market Review. Розпочинаємо ми з головного активу BTC та розглядаємо його на тижневому таймфреймі. Ми бачимо, що ми прийшли в Key Level зону. Це та зона, від якої ми вже отримали реакцію і яка слугує магнітом для ціни, тому що доволі таки велика кількість ліквідності зберігається за цією ділянкою. І хотілося б бачити повторне повернення в цей діапазон. Зараз поясню на більш короткому таймфреймі, як я це бачу і де я буду ловити цей розворот. Key Level зону ми можемо вже забрати, тому що нас більше цікавить ділянка під цією зоною. Це діапазон ось цього Daily Imba або ж всього пулу. Можна взяти ось так, приблизно відмітити собі зону, яка нас цікавить. Цю зону ми маємо втримати для того, щоб не провалити ринок тотально, тому що якщо біткоін піде нижче 100 тисяч доларів, то ми на більш довгий період часу засядемо в сформованому ренжі там і розторгівці. Наразі хотілося б бачити реакцію від зони, в яку ми вже з вами прийшли. Це зона денного імбалансу, формування тут розворотної формації і після чого похід нижче. Давайте я ось так зображу. Розторговка та формування розворотної формації, після чого її ретест та похід до найближчої зони, це зона daily імбалансу першого, це найближчі таргети, які ми можемо отримати. А другий таргет – це реакція від daily імбалансу і похід ще нижче вже до 107 тисяч доларів з забором ліквідності в діапазоні ось цих equal. Це та стратегія, яку я хотів би бачити на біткоїні в найближчий час. Тому в своєму Telegram-каналі я дам чіткі точки входу, шорт-позицію по біткоїну та чіткі таргети, які можна буде відпрацювати в найближчий час. Посилання на Telegram в описі до цього відео. Розглянемо з вами наш другий актив.
Це ефір. Почнемо відразу з денного таймфрейму. Ми бачимо також сформований daily імбаланс, до якого ми вже дійшли. Та зона, яка нас цікавить, це ось ця вся ділянка. Так звана зона POI, зона нашого інтересу. Імбаланс ми ретестнули та інвалідували його. І наразі чарт готовий йти нижче. Знову ж таки, через формування розворотної формації в діапазоні нашої ФВГ. Формуємо розворот, ретест і похід нижче з забором ліквідності в цьому діапазоні. Після чого, коли ми дійдемо до нашої зони POI, я вже буду шукати розворотну формацію для походу в лонг. Наразі з цих точок я лонг не розглядаю, тільки шорт, але з правильними точками входу, які я дам в своєму Telegram. Ми сьогодні в каналі забрали невеличкий шорт по ефіру локальний, але зараз буде більш глобальна позиція, яку ми розглядаємо в діапазоні дня або навіть декількох днів.